Вітаю! Це програма «Будьте здорові!» Мене звати Ксенія Самолюк. Я лікар відділення екстреної медичної допомоги Сарненської центральної районної лікарні. Сьогодні ми поговоримо про першу домедичну допомогу при опіках очей та тіла. Опіки – один із найпоширеніших видів травм як у побуті, так і на виробництві. Вони можуть бути спричинені термічними, хімічними або фізичними чинниками. Для того, щоб надати ефективну допомогу, важливо правильно визначити, з яким саме видом ураження ми маємо справу. Опіки першого ступеня проявляються почервонінням і печінням ураженої ділянки. Ушкоджується лише верхній шар шкіри. При опіках другого ступеня уражаються глибші шари шкіри, з'являються пухирі. Третій ступінь характеризується змертвінням усієї товщі шкіри та підшкірної клітковини, іноді з ураженням м'язів. Шкіра може бути білою, коричневою або чорною. Утворюється щільний струп, а біль часто відсутній через пошкодження нервових закінчень. Опіки четвертого ступеня є найтяжчими. Вони супроводжуються глибоким ураженням тканин аж до обвуглення та ураження кісток. Нерідко такі травми можуть призвести до смерті потерпілого. Саме тому при опіках надзвичайно важливо вчасно і правильно надати першу допомогу. Від ваших дій у перші хвилини залежить подальший стан постраждалого. Перш за все, необхідно усунути джерело опіку, і зробити це потрібно якмога швидше. Якщо на людині загорівся одяг, його слід негайно зняти або накрити потерпілого ковдрою, плащем чи будь-якою щільною тканиною, щоб перекрити доступ кисню до полум'я. Якщо такого матеріалу немає, можна облити постраждалого водою. Заспокойте людину, пояснюйте свої дії. Після усунення джерела опіку необхідно звільнити ушкоджену ділянку від одягу та гарячих частинок. Водночас категорично заборонено відривати одяг або предмети, що прилипли до тіла. Видаляйте лише те, що можна зняти без зусиль. При опіках першого та другого ступеня уражену ділянку потрібно охолоджувати під струменем холодної води протягом 15-20 хвилин. Використовувати лід не рекомендується, це може лише погіршити стан тканин. Охолодження допомагає зменшити глибину ураження. У разі опіків третього та четвертого ступеня, як охолоджувальний засіб, використовують змочену у воді тканину, яку прикладають до ушкодженої ділянки.
Після охолодження опікову поверхню необхідно закрити, щоб обмежити контакт із навколишнім середовищем і зменшити ризик інфікування, особливо якщо є відкрита рана. Для цього використовуйте суху стерильну марливу пов'язку. Вона не повинна здавлювати тканини, подразнювати рану чи посилювати біль. Якщо на ураженій ділянці є пухирі, не намагайтесь їх проколювати. Якщо пухирі пошкоджені, накладіть суху стерильну пов'язку. За потреби можна дати постраждалому знеболювальні препарати, нестероїдні протизапальні засоби, наприклад, ібупрофен або парацетамол. Залежно від площі та ступеня опіків, необхідно викликати швидку медичну допомогу або самостійно звернутися до медичного закладу. Окремо зупинимось на тому, чого робити не можна. Не слід прикладати лід або холодні компреси безпосередньо до ушкодженої шкіри. Це може спричинити додаткове ушкодження та інфікування. Не можна змащувати місце опіку жирами, маслами, кремами, мазями, яєчним білком чи іншими народними засобами. Вони утворюють плівку, що порушує теплообмін і поглиблює опік. Заборонено видаляти одяг, який прилип до шкіри, використовувати аерозольні антисептики та самостійно проколювати пухирі. Особливо небезпечними є опіки обличчя, промежини та дихальних шляхів. Навіть опіки другого ступеня в цих зонах можуть призвести до тяжких ускладнень або навіть смерті. Ознаками уражень дихальних шляхів можуть бути обгоріле волосся, брови, почервоніння обличчя, осиплість або зміна голосу. В таких випадках необхідно негайно викликати швидку допомогу. Надання першої допомоги при хімічних опіках починається з видалення одягу та аксесуарів, на які потрапила агресивна речовина. Далі необхідно якнайшвидше видалити залишки речовини зі шкіри та промивати уражену ділянку холодною водою щонайменше 20 хвилин. Після цього накласти суху стерильну пов'язку. Важливо пам'ятати, при опіках алюмінієм, вапном або сірчаною кислотою спочатку сухою тканиною видаляють залишки речовини і лише потім починають промивати. Після надання допомоги слід негайно викликати швидку або звернутися до лікарні. Очі – надзвичайно важливий орган, і опікові травми можуть призвести навіть до повної втрати зору. За відсутності своєчасної допомоги понад 40% опіків очей закінчуються інвалідністю. Опіки очей бувають хімічні, термічні та променеві.
При термічному опіку необхідно припинити контакт із джерелом тепла, промити око чистою прохолодною водою або фізрозчином протягом 10-20 хвилин, накрити вологою серветкою та терміново звернутися до лікаря. Ультрафіолетові опіки часто виникають у зварювальників або при тривалому перебуванні на сонці без захисту. Їх підступність у тому, що симптоми з'являються через 6-10 годин. Перша допомога – це промивання, темрява або низька освітленість, холодні компреси, а також знеболення. При потраплянні хімічної речовини в око необхідно негайно промивати його водою протягом 20-30 хвилин, тримаючи очі відкритими, не терти, не закапувати краплі та не наносити мазі без призначення лікаря. Навіть якщо після першої допомоги стан покращився, офтальмологи все рівно наполегливо рекомендують обов'язково звернутися до лікаря. Не займайтесь самолікуванням, вчасно звертайтеся за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.